Вітаю вас! На календарі п'ятнадцяте вересня, Міжнародний день демократії. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави депутата Чернівецької обласної ради Івана Мунтяна. Доброго дня!
Добрий день.
Пане Іване, мені приємно, що ви вкотре відгукуєтеся на моє запрошення поспілкуватися. Сьогодні у нас такий чудовий привід – Міжнародний день демократії. А, взагалі, що на вашу думку демократія?
Демократія – це дійсно е, така річ, яка сповідує, сповідує дуже багато держав, держав світу, там, де е, люди мають право е, голосу, е, люди захищені е, своїми правами. І, звісно, у цих державах е, люди живуть значно краще, чим е, і, і в нашій державі. Тому е, хочу сказати, що е, е, для нас, молодої держави, демократія – це, е, скажімо так, дуже таке слово ще е, не, не до кінця зрозуміло для всіх, так як е, за цей період дуже багато що відбулося, багато таких речей.
Це така собі мрія, демократична держава, так?
Да. Да.
Але добре, якщо є мрія, є до чого е, прямувати.
Багато. Ми говоримо про демократію багато років, але коли вже, звісно, підходить вже до того, не завжди так воно відбувається, як має бути.
Іване Миколайович, ви не перший рік у політиці, вже багато років. За цей весь час е, при владі змінювалися люди, змінювалися команди, змінювалася навіть система влади, так? З президентсько-парламентської в парламентсько-президентську. Е, попередню владу називали диктатурою, олігархічною владою, так, владою олігархів. Було по-різному. На вашу думку, як змінювалися ви як політик?
Якщо я скажу, що я не змінювався за цей час, то, звісно, це буде неправда.
Неправда.
Звісно, я про себе можу сказати, що особисто також в двадцять вісім років був обраний, був обирався до обласної ради, депутатом обласної ради. І вже четверту каденцію є депутатом обласної ради. Хочу сказати, що якраз за цей період дуже багато відбувалося змін. Бо так, як я сказав на початку, що якраз і держава має небагато свої роки існування, молода держава. І якраз я також Почав свою виборчу кампанію у період, коли обирався демократично. Прийшов час, коли цю, як кажуть, свободу демократії прийшла певна сила, яка хотіла забрати все на себе. І, звісно, багато відбулося таких перемін у тому, що до влади потрапило дуже багато людей за, скажімо, конкретними командами, хто має туди потрапляти і так далі. Після того я працював і у виконавчій гілці влади, ну, був і заступником голови обласної ради, начальником служби автомобільних доріг. У дві тисячі п'ятому році я вступив у партію Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». От. І також мене, мені імпонувала іменно ця політична сила, бо наш лідер Юлія Володимирівна якраз завжди е, е, стремилася для того, для того, щоб держава Україна була демократичною. І якраз Юлія Володимирівна, перша із е, таких тодішніх опозиціонерів, внесла проєкт закону в Верховній Раді про опозицію. Це якраз говорить про те, що е, в демократичній державі повинна бути і опозиція. І е, таким чином ми рухалися. Рухалися до того часу, як е, е, на один момент е, був обраний е, Янукович, який практично е, при, значить, зупинив, знівелював те демократія.
Знівелював слово «демократія» в нашій державі.
Да, і ми побачили, які то наслідки були після того.
Івану Миколайовичу, двадцять три роки нашій державі, молодій державі, так? В Конституції України чітко вказано в статті першій, що наша держава є незалежна, суверенна, демократична, соціальна, правова. Демократична. Е, ваша суб'єктивна думка, наскільки наша молода Україна є демократичною?
Ну, дійсно, якщо е, формально е, на сьогоднішній день можна сказати, що ми є держава демократична. Е, так, як я сказав, має ще місце і, на превеликий жаль, на сьогоднішній день ще продовжуються такі е, е, речі, як, як е, обіцянки е, змінити державу на, на краще, державу повну, щоб у неї було, панувало право.
На сьогоднішній день ми бачимо, як президенти змінюються, але реально ще немає тих змін, які очікують люди.
Але ми живемо в такий час змін
Сьогодні, да, сьогодні нам обіцяють, що, наприклад, війна зупиниться, обіцяють, що не будуть гинути більше люди, обіцяють багато-багато таких речей, але вони не, не відбуваються. Тому е, хочу сказати, що люди, люди е, розуміють те, що не, е, не так собі навіть дає звіт собі політик, що е, те, що обіцяє політик, що будуть, відбудуться певні зміни, е, вони все-таки роблять певні оцінки даному політику. І, звісно, при умові, що ми можемо обирати, вже обирати президента або депутата у демократичній площині, ми, звісно, вже маємо можливість змінювати навіть тих політиків, які не хочуть, щоб в Україні була демократія. Зараз у нас, у нас після такої жорсткої боротьби, яка відбулася на Майдані, після того, як е, е, гинули люди, е, ми маємо шанс е, змінювати політиків, які е, практично не виконали свої обіцянки, політики, які завадили тому, щоб в Україні е, демократія е, розвивалася. Ми зараз маємо можливості змінювати цих політиків. З другої сторони, ми бачимо на сьогоднішній день, що е, на сайті Ц В К зареєструвалися е, ті політики, які е, при минулій владі, той, такий, той же Ківалов, Шуфрич, Ганна Герман і тому подібне, е, е, мають певні е, можливості і шанси потрапити знову в парламент. І я е, особисто маю величезні сумніви, що ці люди будуть допомагати е, новому парламенті е, продовжувати е, е, укріплення держави України як демократичному, демократичної держави. Тому сьогодні є під знаком питання і до тих людей, які впливають на формування тих же списків, реєстрація цих, цих же депутатів виборчого.
виборчого процесу загалом.
Люди довірили, люди довірили цій владі, значить, щоб вони зробили все, що можливо, щоб не допустити тих бандитів, які реально довели державу до банкрутства, до війни, до, до, до все, що ми бачимо сьогодні. Сьогодні в ніякому разі не потрібно допускати таких людей до влади. Ми пережили дуже непростий е, час, коли Чернівеччина, Буковина виїжджали на, на Майдані. Хочу сказати, що вся наша партійна організація практично мала можливість побути і була на Майдані весь цей час. Ми виставили на, на Майдані палатки, чергували, кожна районна партійна організація чергувала круглодобово на Майдані, виходила в нужний момент, час, коли потрібно було на барикадах. Хочу сказати, що від нашої політичної сили загинув, наш член партії загинув Олександр Щербанюк і Аксенін загибув від Чернівецької області. І ми поховали у присутності, всі побачили цих героїв, які дали своє життя для того, щоб ми, які залишилися сьогодні, могли далі продовжувати ту ідею захисту демократії в майбутній нашої держави. Я хочу сказати, що такі як працівники офісу всіх рівнів, обласного офісу, керівники районних партійних організацій, такі як Садгірська районна партійна організація Храпко Василь, депутат обласної ради Шешур Ярослав Миколаєвич, голова районної партійної організації Гуцуляк Катерина Григорівна, голова партійної організації Вижницького районної партійної організації Акришора Олена Порфірівна. Всі ці люди патріотично показали себе на, на Майдані. З обласного офісу мій заступник е, Альона Гливко, юрист Оксана е, е, Миколаївна. Всі ці люди були на Майдані, чим могли, то допомагали, підготували їжу, збирали каміння, відстояли, да, да, вони всі, всі були на Майдані, і, і ця вся революція пройшла через них.
Відстоювали право на демократичну Україну.
Тому так просто віддати знов е, таким людям, які хочуть потрапляти в парламенті, ми не будемо.
Не маєте морального права.
І ми не маємо морального права перед цими людей, людьми, які загинули, дали своє життя. Ми все-таки боролися за те, щоб Україна мала майбутнє. На перших етапах ми говоримо на сьогоднішній день, за Україна повинна бути демократична, де буде захист кожної прав і свободи людини, кожної людини, кожного громадянина України.
Захист прав, свобод людини. Угу. Іване Миколайовичу, а чи не здається вам, що форма демократія взагалі складна форма правління? Адже це певним чином така утопічна е, форма правління. Її важко втілити в життя.
Звісно, потрібно сьогодні поставити всі зусилля, не потрібно ніякому разі розслаблятися, тому що одне, одно, одне діло, коли людина, людина була, пережила революцію і передала нібито надійним людям, щоб далі,
Нібито надійним.
нібито, да, щоб далі вони довели справу до логічного завершення, а тут ці люди не оправдали свої ці надії.
Угу.
Тому е, я хочу сказати, що е, воно не просто, не просто буде і надальше. Нам потрібно буде е, до кінця, допоки ми не побачимо, що е, влада змінила свої, е, свої обличчя, е, люструвала собі тих людей, які е, е, були причетні до всіх злочин, злочинів, які були.
Люструвала. Угу.
Поки ми не проведемо судову реформу, поки ми не будемо, е, будемо е, е, бачити, що до влади прийшли нові люди, ми не маємо права розслаблятися.
Ви зараз назвали кілька кроків, так, як іти до цієї нашої омріяної демократії. А взагалі, як ви впливаєте на управління державою? І ви як політик, ви як громадянин?
Звісно, якщо хтось думає, що він особисто людина, одна людина, не впливає на те, що відбувається у суспільстві, це помилка.
Помилка, однозначно.
Кожна людина має можливість впливати на ту чи іншу ситуацію, подію, що воно відбувається.
Впливає.
І, звісно, я як громадянин на свій, своєму, своєму рівні ходжу на дільниці, голосую. Звісно, я беру участь у багатьох, скажімо так, міроприємств, засідань різних громадських слухань. Звісно, засідань різних рад, сільських, районних, обласних.
Значить, я як депутат, скажімо так, але разом з тим, да, але разом з тим кожен громадянин має право бути присутній на будь-яке засідання, яке сьогодні, починаючи з села і до області, і слухати, і бачити, яке рішення приймається.
Ну, четверта каденція вже.
На минулому тижні я також був в Києві, де відбулися збори от, про ініціювання е, е, вступ України через референдум, вступ, вступу України в НАТО.
Збори таки відбулися, так?
Збори такі відбулися, і е, е, згідно чинного законодавства ми будемо подавати е, документи на реєстрацію Ц В К. Але разом з тим ми повертаємося до того, що ми говорили вище, про те, що ще не до кінця ми відчуваємо ту демократію, про яку ми завжди говоримо. До вночі, до того, як мали відбутися збори, якийсь там суд, апеляційний суд Києва приймає рішення про заборону участі члена Ц В К на збори про ініціювання референдуму щодо вступу України в НАТО. І ми бачимо, що в такий час, після Майдану, після того, як ми вистраждали, все-таки телефонне право залишається, і вночі приймаються такі рішення. Юлія Володимирівна була біля Ц В К, хотіла подати ці документи на реєстрацію, але чомусь заявили про те, що вона не може потрапити у приміщення суду у зв'язку з тим, що нібито приміщення заміноване. Тобто продовжуються такі неприємні такі речі, про які я не хотів деталізувати. От. Напевно, це повинні, ми повинні, всі розуміють, ми, ми це залишимо на пізніше, щоб люди побачили, щоб ми не, щоб люди не думали, що от ми от шукаємо, де там негатив.
Я гадаю, всі розуміють, про що йде мова. Угу.
На самом деле ми завжди, і Юлія Володимирівна Тимошенко, і в десятому році, і в дві тисячі восьмому році, і, і, і в дві тисячі четвертому році завжди дуже чітко, послідовно попереджувала тих політиків і суспільство про те, що станеться у випадку, коли ми виберемо такий шлях. І на превеликий жаль, все так сталося. От. І на сьогоднішній день ми маємо випадки, коли нам заважають провести референдум двадцять шостого жовтня під час парламентських виборів, в день виборів. Але е, за нами, значить, правда, і ми будемо закон, е, також ми соблюдаємо всі букви закону для того, щоб е, все-таки була подана заява до Ц В К і зареєстрували е, проєкт е, і, закону, що був поданий також для того, щоб референдум відбулося, бо ми знаємо після того, що відбувається на Сході, що нам потрібно захист, нам потрібно, щоб наша держава була захищена. Ви бачите, як на минулому тижні держава, Естонія, маленька держава, приїхав президент Обама. Він демонстративно показує, що він підтримує тих держав, які навіть не мають такі великі ресурси, зусилля протистояти Росії, він приїжджає туди. Тим більше Україна, велика держава. Ми повинні бути, ні в якому разі ми не повинні бути позаблокову державу. От, ми повинні бути, вступити в НАТО, і тоді буде гарантія, що не буде в будь-який час вторгатися хтось в нашій державі і захвачувати землі і тому подібне.
Сьогодні в день, Міжнародний день демократії, хочеться від вас почути кілька слів привітання і побажання нашим землякам.
Звісно, я е, спочатку хотів би привітати всіх наших буковинців, громадян, громадян України з Днем демократії, побажати всім жити у демократичній державі, жити щасливо, а політикам, депутатам всіх, всіх рівнях виконати ті всі обіцянки, які вони сьогодні обіцяють людям, от, що якраз люди вірять їхнім обіцянкам і вони дають свій голос для того, щоб побачити і бути жити в майбутній державі демократичної. Тому всім бажаю всього, всього найкращого, виконати свої обіцянки і жити для України, жити для всіх тих людей, які потребують підтримки і допомоги. Дякую.
І дякую вам за розмову, дякую за те, що відгукнулися на моє запрошення висловити свою позицію з приводу України, демократичної України. Вітаю вас теж зі святом. А телеглядачам нагадаю, на календарі п'ятнадцяте вересня, Міжнародний день демократії.
Дякую вам.
Хочеться нам всім побажати, щоб ми жили в Україні справжній, демократичній, незалежній, суверенній, правовій. Зустрінемось на телеканалі ТВА на новому телебаченні Старого міста.